Так, вирішив спекти печиво. Внук мене любить печиво. Купив формочку для печива. О, перепробував, мабуть, рецептів з 10. Ну, найкраще мені понравилося із смальцю або олії. Це получаються такі печенюшки. О, рецепт, ну, я можу і прочитати. Так, можу так сфотографірую, не знаю, чи буде видно. Так, одне яйце, 4 столові ложки цукру, пакетик ванільного сахару, 3 столові ложки смальцю, одна чарка 50 грам молока і 150 грам борошна, один стакан. Пробував вместо смальцю олія, виходять теж добрі, тільки що трошки на вкус не так хрумтять. Так що це такий простенький рецепт. Може, хто хоче попробувати, хай користується.